Чорна рада, Ніжин, 1663 рік. На величезний майдан сходяться тисячі козаків, міщан і посполитих. Це перша за довгий час рада, де долю Гетьманщини вирішує не лише старшина, а чорний люд. Усі відчувають тінь недавніх подій. Іван Виговський, який уклав Гадяцьку унію з Річчю Посполитою, намагався вирвати Україну з московської залежності. Тепер на арені два суперники: досвідчений наказний гетьман Яким Сомко, який хоче сильної самостійної держави, і Іван Брюховецький, улюбленець низів і ставленик Москви. Московські воєводи працюють у тіні, підкупають старшину, роздають гроші, обіцяють привілеї тим, хто підтримує Брюховецького. Сам він сипле простому людові обіцянками: воля, правда, справедливість. Натовп кипить. Починаються бійки. Крики: «Брюховецького на булаву!» Результат стає очевидним. Рада обирає Брюховецького, першого народного гетьмана. Та вже скоро стане ясно: народний він лише за назвою. Сомка заарештують і страчать, а Україну накриє нова хвиля московського впливу і братовбивства. Чорна рада – це урок, що імперія охоче купує хаос, якщо він допомагає їй правити.